Сьогодні церкву вбивць і душогубців явних, плоди їх явні, папа називає церквою Московського патріархата, яка має право існування на українській землі. Вони поодягали хрести на шию, носять великі. Хтось дерев'яний, хтось золотий, хтось з образом. А в кого мощі? В хресті. Отак, як на кораблі. Москва. Ми бачимо, куди пішов він. От носять хрести на шиї. Знаряддя вбивства. Знаряддя вбивства мук смертельних Господа Христа. Складається враження, що хочуть сказати: прийди, Христос, ми знов розпнем тебе. Ми навіть об'єднаємося для цього. Хтось скаже, що ти кажеш. А для чого носити знаряддя вбивства? Чесного хреста хочете ви? То куля москаля є чесна? Неначе з розуму зійшли, все пхають. Вам дерев'яний хрест дорожчий, ніж хрест, який поніс Христос життям своїм. На тому можна заробити. А що на хресті, коли він каже, даром отримали, даром віддайте? Ми знаємо це. Та чи хто хоче чути? І знов католик. Я маю велику шану до російського народу, до російського гуманізму. Вистачить згадати Достоєвського, який сьогодні надихає християн на осмислення християнства. Осмислення християнства. Той, який говорив, що католицизм – це тюрма, що це гидота. Сьогодні вони, хто такими є, бо навіть первосвященник мав пророче слово. Той Достоєвський сказав за них правду. Вони гидота. Вони возвищують його. Чому? Одне це братство бісівське, церква блудниця. Страшні слова. Але якщо їх ніхто не скаже, народ сліпий і далі буде йти за ними. Якщо його не зрухати і не розбудити, народ наш виграє війну та програє життя вічне. Війна духовна, вона вища понад усе. Бо якщо б духовну війну виграли попи колись, не було би сьогодні братовбивства. Але вони дурню несуть і правду накривають, тому що територія ця, де вони є, не Божа. Там править князь світу. Постійно, безперестанно. Тому релігіями світу назвалися вони.
Католицька імперія обману. Подумаєш, Господи, як? Церква? Там про Христа говорять. Там бовванів наставили, ікон намалювали стільки, ціла історія. 12 станцій понаставляли, люди ходять і ніколи не доходять за хрест, лиш до Христа. Та через хрест не можуть вони ввійти в ці ріки благодаті, які приготував нам Бог через Христа. Католицький гуманізм і православний, та й протестантський гуманізм, і русський мір, що пропонує нам релігія ота, католицький мір. Він не Христів, і мир православ'я не Христове, і протестантський мір, неначе крок зробив та зупинився, застиг, як стовп той соляний, оглянувшись на тих, звідки вони вийшли, з католиків. Сьогодні васькаються вони між собою, дружать. Не противтесь, протестанти, бо так воно і є. В кращому випадку ви спите, а в гіршому вже угасили Бога і Духа Святого. А багато вас устами вже промовили хулу. Не розумієте? Ви не брешіть, ви знаєте прекрасно, що робите. Можливо, згадаємо ще Булгакова. Він з України, і йому музей зробили в Україні. У Києві стоїть. Ходять, держава фінансує. А що ж ця сволота говорить про тих, де народилася між нами? Про нас. Слухайте, Булгаков, той, що Михайло. Кто терроризировал русское население этим гнусным языком, которого на свете не существует? Кто развел всю эту мразь с хвостами на голове? Гетьман. Що далі будемо живити це кодло? Люди сьогодні не мають квартир, залишилися без домів. Чому цей музей не можна вичистити і впустити людей, щоб жили там? Скажіть, скільки треба часу для цього? Ще ракету, 2 чи 5, скільки ще тривог, скільки ще смертей потрібно, щоб сказати, не существует этого языка. В мене є бачення.
яке ношу я в серці. Я вірю в це. Сьогодні ще раз підтверджу, бо говорив не раз. Бачення, що Бог вирішив нас звільнити не тільки від путінізму, а й від лжехристів, лжевчителів, лжевчень, які своєю дурістю ввійшли у церкви. Свою дурість вони хочуть видати за Божу, за Христову мудрість. І люди слухають і вірять, бо віра є від слухання. Що чуєш ти?